Привіт, мої друзі! Усім привіт! І я вирішила зробити такий невеличкий нарис, тому що за змію ми говорили, але дякуючи V G A Art, я з логами не дуже дружу, але я надіюсь, що я правильно сказала. Володимире, я надіюсь, що ви мене почуєте, тому що завдяки вам головного я не сказала. <laughs> Згадала, що енергія змії, вона то, чесно кажучи, найсамперед також іще відповідає за сексуальну енергію. І якщо ми візьмемо санскрит, то означає кундаліні, так, обгорнуте кільцем, огорнуте кільцем, або згорнутий у формі змії. І ця енергія, наскільки я зрозуміла, вона знаходиться в, в позвонку нашому, в стовбурі. І завдяки тому, що її розганяють, і можна там багато що досягнути і в розвитку самої людини, і як і в фізичному, так і езотеричному, і духовному плані. Але я раджу вам самим, якщо кому цікаво, покопатися, тому що в мене в цьому я не сильна в чакрах і дуже багато в чому. Але коли я малювала для вас картину, змія мені показала рух, я зрозуміла, що то енергія, яка рухається. І також я усвідомила і відчула, що вам присутня неймовірна сексуальна енергія, дуже потужна і дуже сильна. І, звичайно, коли вона рухалася по вашому тілу, чесно кажучи, вона рухалася, почала рухатись від живота і до по грудях, а потім ще так огорнула шию і так біля шиї також так показалася, дуже цікаво. А потім е- показала своє місце на, на шесті. Ну, то була дуже цікава така, такий досвід неймовірний, дуже класний. Hola, Shihana. Ay, qué lástima. Lo prometo que, que encontraremos y hablásemos, ¿vale? Hablaremos en español. І ви розумієте, якщо е, от в цей момент, коли ти малюєш і тотем він показує, він на той раз, на той момент він себе показував, як він рухається, е, куди він переміщається. І я відчула, е, за що він відповідає і що він хоче донести. На, і, а, а ще ж в нього дуже ж багато особливостей, так?
Дуже потужна, і я вже вам, ну, щоб не повторюватись, ви вже знаєте, за що змія відповідає. І неймовірно круто, коли вона в образі шеста обволокла його, так обвила, вірніше буде сказано, і показала, що вона хоче, що, для чого вона прийшла саме для цієї людини. Ну, це було дуже гарно, такий хотіла, гарний досвід, хотіла сказати, експірієнсія. І я вам ще хотіла з вами поділитися таким невеличким нарисом, коли, скажімо, моїм досвідом, то було вже, певно, років п'ять назад пройшло. Для однієї німкені я мала намалювати тотем. Ну, скажімо, то не так, вона мені сказала тотемно, я потім зрозуміла, то її був провідник. І вона каже, намалюй мені, будь ласка, але, звичайно, вона не сказала ніхто, ніщо. І я війшла в стан, але то був такий досвід дуже, дуже, дуже був цікавий. Я відчула, як на фізичному стані, як мене щось припіднімає. Ну, це було цікаво, не, геть не лячно, але так незвично. І я розумію, що я піднімаюся, але то не було на фізики. На фізики тільки було якби трішечки припідняття. І розумію, що, що піднімаюсь вверх, але відчуття, що хтось за плечі тягне, таке було дуже сильне. І я так думаю, ну, хто ж мене тягне? І коли я роблю поворот головою, дивлюся, і біля мого обличчя орел, от неймовірний. Я, до речі, в мене є він олівцем намальований, і це око так світилося, я бачу цього орла, і ще не було в мене багато досвіду, я чомусь з ним не порозмовляла, я тільки сказала, добре, я розумію, ти мені щось хочеш показати. І він мене піднімає дуже-дуже високо і показує мені долину, показує дерево, а потім, ну, звичайний такий крово, ну, обмін, так, не кровообмін, обмін, тобто листочки, я бачу ем, корінці, корні дерева, і потім збільшується, так, так цікаво, я не знаю, як це так вийшло, тому що я відчуваю, що я дуже-дуже далеко, як то зліт птаха, я розумію, але я, не, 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 не дивлячись на те, що дуже високо, але я бачила, як мурашки бігають, як корінці в землі ростуть, черв'ячки копошаться. Ну, це було якось так наразі незвично і незрозуміло. І я зрозуміла, що птах мені показав те, що ми всі знаємо, так?
І, звичайно, чомусь мені так усвідомилося, я собі так подумала, ага, ну, значить, цієї дівчини тотем орел. І я така була задоволена, думаю, все, на ранок я їй скажу. От ми зібралися, я кажу, ти знаєш, в тебе орел тотем. Вона так на мене подивилася і каже, та ні, в мене тотем дерево. І я, блін, я ж бачила дерево, але воно було якесь одне на полі, і кругом такий неймовірний простір, і я розуміла, що то дерево, ну не просто дерево, воно, воно якби а, показало, що воно за все відповідає. І то було неймовірно, тому що вона розповіла, що її дійсно дерево, тотем, він ототожнює а, всю силу природи, те, що мені показували. Це дерево мало всю інформацію природню, ототожнювало всю інформацію. І насправді це її дійсно провідник. І коли я вже малюючи, коли я малювала те дерево, воно мені розповіло задачі цієї дівчини, дало амулет, дало деякі такі речі, ну це особисті, я не, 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 не маю права озвучувати. От, але саме, саме для цієї дівчини. І тоді я зрозуміла всю глибину цієї роботи. І чому я вирішила все ж таки цей нарис зробити? Тому що, надію, що ви мене чуєте, тому що я на сонці і я не бачу абсолютно ем, входящих, ну, не, не бачу, як працює, як працює е, зв'язок. Тому я вибачаюсь. Річ у тім, що ця дівчинка, вона працювала з однією фірмою дуже серйозною. І, е, скажімо, ця структура, вона вивчала геополітику Землі. Машинами, звичайно, все науковими дослідженнями. І е, по особистим причинам е, З станом здоров'я вона поїхала в Індію, навчилася спілкуватися з землею, з тваринками і почала щитувати через своїх тотемів, через своїх провідників інформацію землі. І вона мені розповіла дуже цікаву річ. Вона сказала, що підтримує зв'язок із своїми друзями, які лишилися працювати. І вони дуже часто до неї звертаються, щоб вона розповіла, що вона щитує, яку інформацію. І був такий випадок, ну, із останніх, коли е, до неї звернулися за, за інформацією, вона через години дві е, зробила такий докладний е, е, ну, отчет, ну, що вже буде, тому що я мішаю слова, не можу підібрати. І відрепортувала, гарно доклала е, усі, усі дані, все, все через провідників. І друзі, які до неї зверталися, вони їй сказали: ти не повіриш, рівно рік всі машини старалися зняти, ну не старалися, машини знімали інформацію по, ге, по геологічним даним землі і так далі, ну якоїсь зони. Рівно рік вони щитували інформацію, вони перепровіряли. І те, що вона через дві години їм дала таку ж саму інформацію, що працювали машини і декілька рівно рік. Ну, це мене приголомшило. Це дуже цікаво було для мене, це було таке серйозне відкриття. І тому а, в мене щось всередині, як то кажуть, поламалося. І тому, якщо вас це, ну, можливо, оця інформація вам трішечки щось додала, якесь розуміння. Ну, це такий невеличкий нарис. Я пам'ятаю, Луніна мені дала ем, теж своє бачення. А Діаночка мені знову написала дуже гарні питання. Я їх пропрацюю, у мене ще не було часу. І, і ще таких пару моментів. І обов'язково ми поговоримо щодо цього. Тому що це таке поле, ну, незвичайне, як, як на мій розум. І воно стільки має відкриттів, навіть для мене, ну, для мене також, не, не навіть для мене, а для мене також, хоч я з цим майже щодня працюю і, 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 і спілкуюсь, якщо можна так сказати, бо це є спілкування.
І завжди я дивуюся. Завжди. І нема такого моменту, щоб, щоб мене щось не здивувало. Але це дуже цікаво. І найбільше оце приголомшує, коли є підтвердження, коли приходить інформація з інших сторін, зовсім звідти, звідки ти не очікуєш. Hola, Vaco. Y muchas gracias. Y muchas gracias por ayudarme. Тому обов'язково зустрінемося. І я вам ще декілька нарисів обов'язково зроблю. І відповім на ваші запитання. Я вам дуже дякую і до зустрічі. До побачення.